Не треба боятися військового комісаріату. Якщо у вас є якісь причини для того, щоб не служити за сімейними обставинами або ви десь навчаєтесь, необхідно представити відповідні довідки в строк, які будуть визначені відповідними працівниками військового комісаріату.
Зазвичай саме на осінь, а не на весну працівники військкомату покладають свої надії до залучення якомога більшої кількості обухівських новобранців.
За підсумками весняного призову до районного до лав Збройних сил України було призвано сорок один чоловік. Завдання, яке покладено на районний військовий комісаріат восени, складає призов до лав Збройних сил України сорок дев'ять чоловік. Всього на медичну комісію ми викликаємо п'ятсот сорок дев'ять чоловік. І з цієї кількості юнаків ми повинні відібрати здорових юнаків сорок дев'ять чоловік та призвати їх до лав Збройних сил України.
Перевіряти здоров'я обухівських юнаків перед службою в армії будуть комісії і місцевого, і обласного рівня. Медогляди проходитимуть у два етапи.
Перший він – це проходження медичної комісії у нас безпосередньо в районі, на призовній дільниці в районному військовому комісаріаті. І розпочинаючи з восьмого вересня, ті призовники, які за станом здоров'я годні до проходження військової служби, вони будуть направлені на медичну, на обласну медичну комісію до міста Києва, на обласний зборний пункт. І там буде проходити другий етап перевірки медичного стану всіх юнаків. Якщо взяти десь на відсотків вісімдесят, обласна медична комісія затверджує ті рішення, які були прийняті нашою медичною комісією.
За результатами попередніх перевірок стану здоров'я призовників, здебільшого у сучасних хлопців кульгають серцево-судинна система, опорно-руховий апарат та зір. Не радує медиків і кількість хлопців, що потрапили у тенета шкідливих звичок.
Це десять алкоголіків і сім наркоманів. Вони значаться на обліку в нашому кабінеті. За тиждень моєї роботи в медкомісії у півдесятка призовників виявлені низький рівень інтелекту і порушення поведінки. Вони направлені на додаткове обстеження в обласну психіатричну лікарню. Як правило, це діти із неблагополучних сімей, де один або обидва батьки зловживають алкоголем. Це вихованці школи-інтернату та усиновлені діти.
Залюбки розповіли лікарі і про рівень шкільних знань призовників. Найвищим він виявився у юнаків з Українки. За ними йдуть обухівці та селяни. Загалом сам медогляд у хлопців багато часу не відібрав.
Я після одинадцятого класу з Германіки приїхав на медкомісію. Ми пройшли її дуже швидко. Ну, хвилин двадцять-тридцять, не більше пішло на медкомісію. Все нормально.
Наостанок військовий комісар Обухівського району повідомив, що усі місцеві призовники, яких призвуть до лав армії, будуть нести службу на Київщині. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».